Юзефович, за яким стояла вся величезна репресивна імперія, з усіма його кляузами, псевдофілософськими роздумами і поганими віршами, просто зник, розчинився в забутті. Попри всі його зусилля, він не потрібен ані українцям, яких намагався перетворити в росіян, ані росіянам, які забули про нього і його зусилля ще швидше. Росіянам немає ніякого діла не тільки до дурнуватого Киви чи безвольного Януковича. Їм насрати навіть на того, хто був справді успішним і відданим, та зробив для знищення України навіть більше, ніж середньостатистичний російський генерал. Життя Михайла Юзефовича було суцільною ганьбою, не менш ганебною стала і його смерть. В 1934 році більшовики почали перебудову на Аскольдовій могилі. Було прийнято рішення знести цвинтар. Частина могил була перенесена, але більшість просто розкопали бульдозером і втрамбували. Ця лиха доля спіткала в тому числі і склеп, де був похований Михайло Юзефович. А отже, швидше за все, кістки його розтягли по Києву собаки.